Розбиті вікна, зруйновані стіни, потрощені квартири. Тут уночі лунали вибухи і досі пахне димом. Люди ще не оговтались від жаху.
Это, это страшно.
Це страшно, це страшно. По-перше, воно ще до дванадцятої ночі почалось, і все до самого ранку.
Будинки біля епіцентру ворожих ударів залишились без вікон. У когось не витримала стеля.
Летіло що, не знаю що. А ракета вже казали, вроді би, чи під утро, чи що. Ну воно і на цю сторону гупало, і на цю сторону гупало.
Комунальники демонтують рами та прибирають скло. Запоріжремсервіс закриває отвори плитами О С Б. Люди й досі в шоці. Кажуть, місто здригалось усю ніч.
Там було, там було і там було, а тоді сюди прилетіло.
Началу, первоначально.
Воно спершу перше гучно, а потім заспокоїлось, а потім дає, дає і бахнуло. І такий вибух, що мені здається, що дом розсипеться. Такий сильний звук, дуже сильний.
Ще одна жінка, що живе на цій вулиці, каже, вже пережили понад десять прильотів за останні місяці. А хтось тікав від війни, проте вона дістала і в Запоріжжі.
Я за три з половиною роки вже привикла. А наш квартал тринадцятий це. Тринадцятий прильот. В, в июні було три, в июлі один, в августі вже два, і до Нового року, з Нового року до июля. Тринадцятий раз.
Я лично з Гуляйполя, біженка. От такого втекли і до такого попали. Ждемо ось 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 сьогодні, завтра, сьогодні, завтра. Вже хочеться додому. А там ні світу, ні води, ні, ні газу, нічого немає.
Пожежу в будинках вдалося загасити швидко, та рятувальники досі розгрібають завали.
Я як квартальна завжди пробігаю, дивлюсь, сообщаю райисполком і допомагаємо, визиваємо пожарку, все. Це було два, два сорок один затушили. Спочатку в два часа ми тушили тридцять восьмий номер, тридцять шостий. Це в два, в два часа, два з копійками. А через час
Дістають з-під завалів і тваринок, адже важливе кожне, навіть найменше життя.
Е, Дякую велике врятувальникам за те, що е, врятували мого кота, тому що це мій любимий кіт, тому дякую велике вам.
Угу.
Росіяни спалили та розбили більше сотні будинків. Ворог вдарив тринадцять разів крилатими ракетами, балістикою та безпілотниками. Від атаки загинула літня жінка, що не встигла спуститись в укриття. Ще двадцять дев'ять людей поранені, серед них троє дітей. Шестеро госпіталізовані, один чоловік у тяжкому стані. Комбінований удар залишив людей також без світла та газу. Аварійно-відновлювальні роботи на місцях атак тривають. Надія Пилипенко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.